Друзі, всім привіт! Сьогодні закінчилася ще одна досить суперкрута rybalka. Я не знаю, як це просто описати ці емоції, які ми відчули на цій риболовлі. Рибалив знову я з Валентином. Ось він там стоїть, смс-ки пише. Так що, це була rybalka просто року. Ми спіймали трофей року. Всі підписуйтесь на канал, ставте лайки, заварюйте чайочку, тому що буде дуже цікаво. Дуже багато було риби і дуже такої її гарного розміру. Так що всім приємного перегляду. <laughs> Друзі, всім привіт! Перша риба за сьогодні. Не встиг камеру вмикнути, вхватив під самим човном. Ось отакий красунчик попався. Ну, це піде, як Валентин говорить, по голові в пакет. Так, паразитів вроді би на ньому немає. Та гарна риба.
Да.
Спрацював ось отакий колір. Так що продовжуємо. Друзі, пилили в тролінг і щось вдарило. Ну, щось непогане. Досить цікаво. Ну, схоже на щуку.
Давай ще.
Та чекай, щось воно там б'ється непогано так. Ти готовий? Надо брати спершу, я не знаю, як воно там засіклося. Де вона ділася? Ей, спливай.
Ох, мамулька!
Ой-ой-ой, яка красуня! Іди сюди, не відцепляйся тільки. Боже, який в неї окрас файний. Тихо, тихо. Ой-ой-ой. Ей, мотор, не пливи, бляха-муха.
За губу чи за дзьоба?
Вона нормально пробила.
А, нормально.
Не тянись. Тихо, тихо, не зацепи, щоб гачком не зацепилась. Бляха, не можемо завести. Я рукою камеру закрив. Оп! Оце воно! <laughs> Та нема там 6.
Стьора!
<laughs> Оце воно. Та не труси над лодкою воду, хай над водою висить. Отак, все, дай я подержу. Щас надо десь надо відійти. Оце воно. <laughs> Втулила так.
Надо сфоткатися. Хороша риба.
Забирай.
Все забрав?
Вже.
Блін, обкрутилась.
Кругомор.
Та цей риба приносить мені рибу.
Трофей.
Да. Надо її якось узяти акуратно. Та стій, стій, то ще випригнеш мене. Пофіг, хай прибиває тоді до берега, якось відпливе.
Я думав, ти за камінь зацепив.
Та ні, прям подача така була. Є тут хороша щука. <laughs> Так, віса.
Кілограм 4.
Я думаю, може більше буде. Віса. А, у нее тяжела. Щось 9 показує. А, то зацепився.
Мінус 600, 400.
Та підожди. 5, 200. 5 200.
Мінус 600.
4 600.
4600.
Хороша. Так, давай мене сфоткаєш, наверное. Ось, друзі, отака ось. О, блін, боюся, що не хапнула мене. Тихо, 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 тихо. Не можу взяти. Ось така красуня. Може, яка пащака страшна. Гля, які зуби. Та ти що, сюди кілограмова рибина влізе. Ось така красива щука. Ось, друзі, отака красива риба. Боже, яка здорова мордяка. Давай, давай. Крокодайл. О, пішла. Ні, стоїть під човном, пішла. О, а це воно. Хороша погода. Хороша rybalka. Так що всі підписуємося на канал, ставимо лайки. Бачите, лайків наставили і трофеї ловляться. Так що.
Повіри, подписчики.
<laughs> Не знаю, що тут. Друзі, ще одна щука в тролінг. Покажись хоча б. Я не знаю, щось хороше. Ой, блін, ракета.
Сюда!
Судак!
Давай.
Бери його. Боже мій. Оце судачело.
Да.
Так, друзі, повертаюся до вас. Вимкнулась камера. Здохла зарядка. Ось отака рибіна попалася. Боже, який він дебелий. Ось отакий попався красень.
5800.
5800. Ось і Валентина. Перша риба. Ой-ой-ой.
Мальок знов.
Валік, та ти <laughs> виволок її.
Ай-яй-яй.
Каже мальок. Ну нормально. Головне, що від нуля відійшов сьогодні.
Порвала собі рота. Ну як закрутилась, поняв?
Боже, яка малюнька. Та підожди.
Диви. Та поняв?
Засачок?
Та сачок.
Та я її візьму по-другому трохи. Чому вона закрутилась?
Та йо. Сачок аж.
О, все.
Ого.
Та рот відкрий. Хай рот відкриє, бо порве рибу. Ні-ні, пальці не пхай, бо в неї дуже гострі зуби.
Забирай.
Все. Ось ще такий гіракакла. О, боже, яка в неї пащака. <laughs> Зла риба. <laughs> Ну, нормально. 300 грамів є. Головне, що від нуля відійшов.
Ну.